Блін, ну сорян, я реально рефлекторно вдарив. Та ні, до тебе немає ніяких питань. Все добре. У мене от до тебе, друже, питання. Скажи мені, будь ласка, що відбувається в нас? Я просто бачу, що останнім часом у нас вже не та дружба, яка була раніше. Ні, ну чого ти мовчиш? Не цікаво вже зі мною дружити? Ми всі дорослі хлопці, я зрозумію. Ти правий, Кастет. Ми з тобою чотири роки душа в душу. А от тут я не знаю, от щось от пропало братське оце, розумієш? Не цікаво мені з тобою. Пропало братське. А сказати, чого воно пропало? Сказати тобі? Ти в дружбі завжди вигоду шукаєш. От коли в мене були гроші, ти зі мною дружив, я був братом для тебе. А коли я вліз в казіно, в кредити ось такі, вже бігом братське пропало. Ні, ну тут же ти вже неправду говориш. Ну що, що ти, що ти ісполняєш? Нічого мені не говори. Нічого мені не говори. Я не буду обіжатись тут плакати. Все нормально. Я просто зберу речі і піду жити в друге місце. Я знайду. Але з тобою я не зможу бути в одній кімнаті тепер. Ніколи. О, залишайся тепер, от дружи з малим, з ним вигодно дружити, він чемпіон України з кікбоксингу. А з мене що взяти? Костомаха і тіло. Йо, братуха, можеш випити за моє здоров'я, в мене сьогодні день народження. Дякую вам за такий подарунок. Бачити вас більше не хочу, нікого. Якось негарно получилось, травмат. Обідився. Він завжди на всяку фігню ображався. Без нього навіть буде краще.